Днями у початковій школі, яка діє при гімназії імені Каталін Франгепан у Середньому, у святковій атмосфері зібралися радісні та зворушені вчителі, батьки, а також щасливі, хоч трохи схвильовані школярі. Тут відбулося свято останнього дзвоника для учнів 4 класу. Захід мав особливе значення, адже початкова школа, яка працює вже 5 років, цього року вперше випускає своїх вихованців. Організатори підготували яскраву програму. Звучали вірші, були танці, випускники отримали грамоти за успіхи в навчанні, висловили подяку вчителям за самовіддану працю, а також батькам за підтримку.
Ми дуже задоволені, що ми мали таких прекрасних учнів. Хочеться їм побажати всього найкращого, насамперед здоров'я, не зупинятися перед труднощами, які виникнуть у них на життєвому шляху. Пам'ятати, що завжди поряд із ними будуть їхні батьки, і ми, вчителі, завжди будемо раді допомогти їм у будь-яких життєвих обставинах. Це для нас ювілейний перший рік. Надіємося, що таких випусків у нас буде не один, не два, а багато-багато ще разів. Щиро рада і запрошую всіх до нашого закладу, закладу початкової школи «Середнє».
Шановні дітки, я вас хочу привітати сьогоднішнім днем.
Від імені батьківської громади з подякою виступила Наталя Романішина за можливість навчання, за чудові умови, створені засновниками, і за самовіддану працю педагогів.
Нам дитина дуже також задоволена. Ну, нас тут влаштовували вчителі, нас влаштовувала, ну, зараз дуже такий тяжкий час, воєнний час, тобто сховище, яке було для них зроблено, тобто теплі умови в зимній період, що ну, как би дуже важливо якби для діточок. Вчителі, додаткова група, заняття, якісь додаткові екскурсії, якісь, ну, якби нас все тут повністю влаштовувало. Ми були задоволені, дитинка задоволена, батьки були задоволені. Думаю, що треба ж дати шанс діточкам для того, щоб вони в будущому, якщо навіть діти після 4 класу не попадуть ну, якби в венгерську школу, але в угорську, да, але в подальшому, я думаю, що буде якась определенність, да, і батьки все-таки, ну, якось подумають, але воно не завадить діточкам. Тобто інша мова, якісь інші умови, воно буде таким фундаментом. У нас дуже такий задовільний фундамент нам був как би даний. Можливо, навіть будемо продовжувати навчати цю мову. Якби у нас, на жаль, в нашій сім'ї не говорять на угорській, нам дуже тяжко знайти спілкування, да? Тобто для діточок, і це саме головне спілкування, щоб вони поширювалися. Але з часом, я думаю, вони знайдуть себе, можливо, у них появляться навіть друзі, можливо, Будуть якісь зустрічі, їх то зацікавить і буде перспективою, щоб в подальшому розвивати цю мову. І якби, ну, якби це дуже, я раджу попробувати, дати такий маленький шанс діточкам. Якби ми не розочаровані, ми дуже раді і якби не шкодуємо ані на краплиночку не шкодуємо, що ми віддалися в цю школу.
Азам життя, азам науки.
Цей навчальний заклад рекомендував всім і Емеріх Крицький, колишній голова села Середнє.
Я старої угорської родини, мене звати Емеріх Імре Крицький. І одна проблема, що не дуже так досконало вмію розмовляти на угорській, на рідній мові. І все зробив для того, щоб цей заклад був. Внучка Ержике пішла тут перший в садочок, потім пішла в перший клас. Зараз вона вчиться, вже закінчила третій клас, наступний рік вона випускниця. І я думаю, що ми будемо все робити для того, щоб її дітки, верніше, її подружки, які вчаться з нею у класі, далі пішли вчитися в Ужгород, в десятку, ну, в гімназію, чи як воно там зараз називається, я не пам'ятаю. І є домовленість, що буде довоз цих дітей. Ну, я, якщо чесно казати, всім рекомендую кожен раз, коли є у нас останній дзвоник, або перший дзвоник, або зустріч з батьками, зустріч з якимись гостями, я завжди наголошую на тому, що дітям треба необхідно вчитися і необхідно продовжувати навчання в Ужгороді, здобуваючи повну середню освіту. Крім того, ми ведемо досить таку роботу просвітницьку між батьками, між населенням, що ця гімназія краща, що тут кращі умови, дитячий садочок кращий, є піклування, є допомога з боку організацій громадських, і діти, запрошуємо всіх дітей, щоб вчилися в цьому закладі.
Mikor 2021-ben elindult itt az oktatás,
Директорка гімназії імені Каталін Франгепана Андрея Йокоб говорила про важливість мирного співіснування та знайомства з культурами одне одного.
Fantasztikus érzés, hogy ma itt állhatunk, és kibocsájthattuk az első 5 olyan növendékünket, akik befejezték itt a szerednyei elemi iskolánkat. Mikor 2021-ben elindult maga az oktatás, akkor nagyon, nagyon félve indultunk el ezen az úton, hogyan fogunk majd tudni teljesíteni, hogyan tudjuk majd a szülők elvárásait teljesíteni, mennyire felelünk meg az ukrajnai oktatási elvárásoknak, na de nyugodt szívvel mondhatom, és büszkén mondhatom, hogy sikerült megfelelnünk ezeknek az elvárásoknak, sikerült ezt az 5 ballagót útjára indítani, próbáltuk a tőlünk telhető legtöbbet adni a gyermekek számára.
Це фантастичне відчуття, що сьогодні ми маємо можливість бути тут та святкувати випуск перших діток, які закінчили початкове навчання в середньому. У 2021 році ми розпочали навчання з острахом, адже ми переживали, як ми зможемо виконувати цю роботу. Чи зможемо ми відповідати вимогам батьків, чи вдасться нам працювати відповідно до вимог МОН України. Зараз я можу з гордістю сказати, що нам вдалося догодити всім вимогам і вдалося дати міцну підготовку для цих діток.
Reméljük, hogy ezeket a tudást, amit itt megszereztek az iskolában, azt majd a későbbiekben tudják kamatoztatni, illetve továbbvinni.
Ми намагалися дати їм максимум того, що ми можемо. Сподіваємося, що ті знання, які вони здобули у цій школі, вони зможуть розвивати у подальшому.
Próbáljuk mindig a gyermekeinket arra nevelni, hogy mi itt élünk egy kis közösségben, próbáljunk meg az emberekkel együtt élni,
Ми завжди намагаємося виховувати дітей таким чином, щоб вони навчилися співіснувати з іншими людьми.
Будучи закладом освіти з угорською мовою навчання, ми намагаємося привити любов не лише до угорської мови та культури, але й до української мови, української символіки та традицій.
Mi magyar oktatási intézményként szeretnénk nem csak a magyar kultúrát a gyerekekbe továbbvinni, illetve megtanítani velük, megismertetni, hanem emellett ugye a hazánk, illetve az államunk Ukrajna szimbólumait, hagyományait is megismertetni a gyermekek.
Ми живемо тут разом і намагаємося спільно розвиватися. Саме так ми виховуємо цих дітей. Адже поряд з тим, що ми є навчальним закладом, ми намагаємося збагатити дітей всім хорошим та цінним.
Alapot adunk, próbáljuk a gyermekeket is minden jóval felszerelni és nevelni a lehető legtöbbre.
Гімназія була заснована у 2020 році як приватний заклад із угорською мовою навчання. Початкова школа та мережа дитсадків при гімназії мають на меті забезпечити освіту рідною мовою, а також надати можливість вивчення угорської мови дітям, які не є носіями цієї мови.